Виконуємо номер 39 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і три рівняння. Приступаємо до виконання, винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо 2х додати 1. Добуток двох виразів дорівнює 0 у тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або х, або сума 2х і 1. Розв'язуємо рівняння, переносимо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на 2. Отримаємо х дорівнює 0 або х дорівнює мінус 0,5. Відповідь мінус 0,5 і 0. Завдання друге. Подамо 36х у квадраті як квадрат виразу 6х. 12 як добуток 2 на 6х і на 1. І одиницю як 1 у квадраті. У нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат різниці двох виразів 6х і 1. Отже, 6х відняти 1 дорівнює 0. Тоді 6х дорівнює 1 і х дорівнює 1 шоста. Записуємо відповідь 1 шоста. І третє рівняння подамо 9 як 3 у квадраті. Тепер у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. 2 відняти 3 – це буде мінус 1 і 5. Отже, добуток двох виразів дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з них дорівнює 0.
Тоді х дорівнює 1 або х дорівнює мінус 5. Записуємо відповідь: мінус 5 і 1. Номер 39 із розділу "Повторюємо алгебру за 7 клас" підручника "Алгебра 8" та "Математика 8" виконано.